Дезінформація щодо нового наступу на Харківську область в кремлівських новинах. Яке ваше бачення? Дезінформація дійсно буде для російського народу стосовно намірів захопити знову Харків та Харківську область. Вона буде пов'язана з розповідями, що ось скоро ми підемо та захопимо їх. Нас там дуже чекають люди, треба терміново всіх рятувати, визволяти. Навіщо це потрібно? По-перше, це потрібно на внутрішню публіку Росії, бо треба розповідати, що коли вони були на території Харківської області, там були люди, що й досі їх чекають. І другий момент. Потрібно показувати видимість роботи. Типу, ну ми ж працюємо, ніхто ж не полишав цих планів. Ми ж зараз знову щось поновимо. Ми знову як підемо, як почнемо знову завойовувати. Знаєш, типу цього. Нічого там не буде такого. Що я говорила раніше, повторюсь, що по Харкову єдине, що може бути, це відволікаючий момент. І то, це скоріше не буде з Білгородського напрямку, там, де ближче до міста. Вони скупчення роблять трохи вище. Це майже 90 кілометрів від міста, те, що ближче до Луганська. І то, скоріше, там групують, щоб стримувати наші наступальні дії. Але так, щоб вони знову кудись лізли, ну, дуже навряд чи. Залізти до Харкова можна знизу, з Луганської області підійти. Але то ще треба довго йти. Це майже нереальна історія. Знову кажу харків'янам, сонечки, 24 лютого нас не взяв професійний Вагнер та професійна російська армія, яка стояла на танках та прикривала себе вогнем, нашу північну Салтівку. Вони об нас тоді зламали зуби, а зараз у них немає того ресурсу, щоб брати Харків. Вони можуть взяти лише щось інше до рота, але не Харків. Кадрові зміни в Полтавській області. Та чи є там колаборанти? Так, мені на картах випадає, що мають бути зміни у Полтаві до теплішого періоду точно мають бути. Когось на когось змінюють. Така серйозна кадрова зміна на Полтаві точно повинна відбутися. Це буде вмирання старого етапу та народження нового етапу. Тобто все-таки, скоріш за все, поставлять нового. Мені на картах йде чітка зміна імператора на короля чаш по ДРГ. Ось прямо зараз щось готується. На когось щось риють, бо тут випадає обман про який дізналися. Скільки б там не намагалися там давати гроші чи якісь інші історії, це не працює. І у нас буде стрімкий розвиток подій, затримання, якусь брехню викрили. Знаєш, як кажуть у народі, когось вже пасуть. Ще трохи попасуть, а потім швидко прийдуть маски шоу, всіх мордами покладуть на підлогу і все. Тобто щось буде гучне. Ця новина точно не пройде осторонь інфопростору. Щось чи когось там нормально накриють. Чи там є ті, що чекають приходу росіян, то мені йде, наче то не полтавчани, а як оті сплячі ДРГ. Як оті групи, що мають вилізти з своїх кущів в якийсь момент і почати качати простір. От в мене знову так само випадають карти. Це якісь давно сидячі виродки, які приїхали в Полтаву спеціально для того, щоб коли буде треба робити там якогось лиха. Скоріше за все, вони приїхали до початку повномасштабного вторгнення. Це чуваки, які давно там сидять. Це реально до війни.